Поговоримо про французького бульдога із Китаю, який став підприємцем і заробив близько 15 тисяч доларів на збиранні пластикових пляшок.
От тепер я розумію, чому ти любиш більше собак, бо вони заробляють гроші.
Просто уявіть собі. Однозначно, ними можна користуватися, <laughs> як бачиш. Пес на прізвисько Боунті вже 5 років збирає тару на вулицях, і за цей час його господар отримав 10 тисяч юанів, а це приблизно 1370 доларів за зданий пластик. Решта доходу завдяки популярності, ну а бульдога вже 80 тисяч підписників і прізвисько найпунктуальніший збирач пляшок.
Ти знаєш, коли я бував за кордоном і бачив ці автомати по прийому пляшок пластикових, у мене була дуже велика спокуса лазити в Європі по сміттях і збирати пластикові.
Так.
Це спосіб заробити. Ще ж нормальні гроші дають, там 25 центів за одну пляшку.
Це правда.
Думаєш, можна заробити на нормальне життя в Європі, не тим я займаюся.
Я завжди дивуюся, от коли слухаю або читаю такі новини, що в житті я роблю не так, або де моя собака. <laughs>